На ходу падали люди. І де впаде, і готово від голоду.
Луганщина. Голодомор тридцять других — тридцять третіх років. Росія говорить про засуху по всьому Радянському Союзу. Та насправді вже тоді Сталін боровся з корінним населенням території Донбасу і не тільки. У дві тисячі дев'ятому році Ірина Магрицька, голова Асоціації дослідників Голодомору в Луганській області, спродюсувала фільм «Закляття безпам'ятства», в основі якого свідчення корінних жителів Луганщини, які пережили голод. Село Бабичеве, Троїцький район Луганщини. Дар'я Васильівна свідчить, що у прикордонних до України селах Ер Еф їжа була, яку українці вимінювали одягом.
Ну тоді ж люди були все одно діти, носили туди все. У Конотопівка рядом. Не було ж голоду, не було ж засухи, а в Рос- на Україні засуха оказалась. Да, Україну задушили.
Або Пелагея Андріївна з Кремінського району, яка теж розповідає про штучність голоду.
В Росії коні годували тим пшеницею, а в нас вивозили все до, до грама. А батько сам казав, зерна в нас навалом було, а його ж не оставили на зиму.
А Марія Микитівна зі Сватівського району каже, що куплений хліб відбирала міліція. Це в черговий раз є доказом геноциду українців.
Їздили купувати за стільки ж кілометрів хліб по двадцять п'ять рублів, хлібинка була. А міліція відбере на станції і не привеземо додому нічого.
За даними Інституту демографії У Р Ф, на регіони з найвищою смертністю від голоду припадало шість відсотків населення, тоді як в Україні аж сорок один відсоток.